Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в дев'яносто дев'ять ночей. Зараз рубимо дерево і спалюємо там. Будемо скоро будувати першу кровать. Тепер займемось їжею. Ось і настала перша ніч. Треба трохи перекусити. Зараз Саньок прийде. Ну, скоро повернемо. Настала друга ніч. Ми зараз визиваємо. О, я кудись не зас...
Где-то глубоко в лесу культисты поклоняются глазу оленя.
О.
М, Як интересно.
Скоро пі- я скоро піду лутати отой сундучок. Вернусь, коли долутаю.
Це полутано.
Ну, обнова класна, ну.
Тут уже це не це вже давно вообще-то.
А, ну, коротше, біжимо далі до костра.
Подожди, тут домик.
Кипю. Опа.
А я не знаю, що.
Як не пропадать з добру, Ангеліна, куди ти, блін.
Я полки строить собираюсь вообще-то.
А кровать коли будувати будемо, а?
Вона вже построила кровать вообще-то.
А, так, ну, настав друг, третій день вже. Коротше, ребят, э, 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 ребенок э, скоро вже спасеться.
Посмотри. Ну, блядь, ну я хочу. Блядь, тут мало, я хотела ну, спас.
Коротше, ребят, зараз у нас тут будуть падати тарілки, і ми, і ми будемо йти їх лутати.
Я свою що це? Я тоже.
Треба все по- почекати. Так, ребят, коротше, у нас сьомий день. Сьогодні будуть культісти. Включи, включу, коли вони прибудуть. Коротше, ребят, зараз прийдуть культісти. О, дивіться, який ребенок смысленный. Так, ну нормально їх відіб'ємо з огнем. До речі, один. У мене є куплю удочка. О, у мене є ідея, Ангелін, коротше.
Яка?
А можливо, те спіймать культиста, коротше. О, в неї револьвер є. Ідеально. Ех, ну що, настала ніч. Пропустить.
Группа наближается к вашему, к вашему кострам. Да-да-да.
Ну що?
Надеюсь, через це вони не зайдуть до костра, потому що я цю защиту робила. Ну, суку.
Вони зі всіх ракурсів заходять.
О.
Саня. Вали в попу.
Ну що?
О, господи, на що мені все це?
Так, наводим культиста вот сюда. На капкан. І самі не попадаємося. Ну, ідеально.
Ммм, прекрасно.
Сові... Так, давайте п- давайте в якомусь домику переждем. Я, я піду переждать в домику.
Ти що, полака? В каком-то домику.
Так, давайте домик шукайте. О, знайшла.
Домик шукайте, я вообще-то за нашим огнем слежу.
Ой, блін.
Да, я за нашим огнем слежу, а то
А, я знайшла домик. Коротше, вер... вернусь, коли переждусь, ребят. Ми гарно повиживали, правда, мало. Ех.
дуже мало.
Ну, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока-пока.